На засіданні колегії райдержадміністрації розглянули питання про виконання бюджету за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, найбільше видатків на соціальну сферу, зокрема освіту та виплату заробітних плат, зазначає Ірина Мацькевич, начальник фінуправління.
Із сорока одного місцевого бюджету району не виконано затверджених показників, планових показників першого кварталу тільки одним бюджетом – це Кінчаківською сільською радою. Причина невиконання є спад надходжень орендної плати за земельні ділянки з минулим роком на двадцять сім і сім тисячі гривень. Найбільше у нас надходження складають це є екологічний податок. Він за перший квартал нам надійшло всього нам дванадцять мільйонів триста сімнадцять тисяч гривень.
Говорили і про екологію в районі, зокрема про заходи по наведенню благоустрою.
Ліквідовано дев'ятнадцять сміттєзвалищ, несанкціонованих сміттєзвалищ, очищено від сміття півтора кілометра тисяч, тисяч квадратних метрів річ, річок та озер, впорядковано два з половиною тисячі квадратних метрів території парків та скверів, приведено в належний стан сорок п'ять символічних могил, двадцять дев'ять пам'ятних знаків, тридцять вісім пам'ятників, дві, дві братські могили. Укладено чотири угоди з роботодавцями району по благоустрою та впорядкуванню територій населених пунктів району. В громадських та тимчасових роботах взяли участь сто шістдесят дев'ять осіб.
Для проведення заходів по благоустрою було залучено більше ніж дві тисячі осіб, каже Мирослава Чабак.
До проведення заходів благоустрою залучено дві тисячі двісті двадцять п'ять чоловік, з них близько дев'ятсот тисяч студентської та, е, учнівської молоді. Станом на двадцять третє квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на проведення заходів благоустрою населених пунктів було передбачено дев'ятсот сімдесят три і дев'ять десятих тисяч гривень, профінансовано п'ятсот п'ятдесят сім і одна десята тисячі.
Колегія вирішила рекомендувати здійснювати постійний контроль стану благоустрою населених пунктів району та забезпечити своєчасність і повноту виплат зарплат працівникам бюджетних установ. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.